Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ», Валентин Хаймик і наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Як завжди, маємо ряд запитань, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися особисто по телефону до мене чи в редакцію телеканалу. Тож, розпочнемо і розпочнемо з цікавого запитання, з яким звернулися до мене. Зокрема, запитують, чи дійсно зараз є така можливість, що от можна отримати ті кошти, які колись в період радянських часів були покладені на так звані книжки і ощадні, і відповідно, що зараз прийшла інформація, що нібито їх можна десь якимось чином зняти, отримати ті кошти, які були вкладені раніше. Отож, якщо ми говоримо про те, що є право на отримання тих коштів, які були вкладені відповідно людьми в період ще до отримання незалежності Україною, то відповідно така інформація дійсно гуляла в інтернеті. І так раніше вже розроблявся закон, і він був прийнятий ще в дев'яностих роках, зокрема про те, що дійсно громадяни, які зробили свої вклади в період до другого січня дев'яносто другого року, Ощадний банк ес ер ес ер на той час, вони дійсно могли б отримати відшкодування, компенсацію, і, зокрема, передбачалося, що в державному бюджеті України має бути передбачена, закладений, скажімо так, стрічка бюджету про те, що будуть виділятися кошти на цю статтю, і, зокрема, будуть відшкодовуватися ті кошти, які були вкладені людьми в період Радянського Союзу і вже після отримання незалежності України, щоб люди могли компенсувати, і, відповідно, встановлювався коефіцієнт, і, і дозволялося таким чином отримати ці кошти. Проте за період незалежності багато хто цих коштів не отримав, оскільки відповідно в бюджеті їх не вистачає, цю норму не виконують і фактично відшкодування цих вкладень на сьогоднішній день воно не відбувається. Зокрема, немає такої, скажімо так, процедури чітко визначеної, яка б передбачала, що от ви маєте право на отримання цих коштів. Дійсно, законодавство є, яке це регулює, і, зокрема, прописано так, що нібито ті громадяни, які вклали ці кошти в Ощадний банк ще на той час ес ер ес ер, вони мають право на звернення, подають пакет документів, відповідно, заноситься в реєстр вкладників заощаджень громадян. Проте на сьогоднішній день, ну, особисто я Можливо, якщо хтось із вас, наші телеглядачі, можливо, чув, то можете нам підказати цю інформацію, але особисто я не зустрів, що був передбачений чіткий порядок, і на сьогоднішній день ця норма виконувалася, тим більше в умовах зараз російсько-української війни навряд чи, чи будуть прийматися такі норми, які будуть забезпечувати, скажімо так, в державному бюджеті саме цю статтю витрат на відшкодування вкладених цих грошей, які були в радянські часи. Наступне запитання стосується того, чи може громадянин, який має шістдесят років відповідно і не має страхового достатнього стажу для виходу на пенсію, але чи може він отримувати там соціальну допомогу чи пенсію, якщо в нього дружина є особою з інвалідністю, зокрема має другу групу інвалідності. Отож, щодо пенсії, то напевно вже багато хто знає, що на сьогоднішній день встановлений вік шістдесят років за загальним правилом, і страховий стаж не менше тридцяти років. Поступово цей страховий стаж до двадцять восьмого року, якщо не помиляюся, він повинен передбачати тридцять п'ять років страхового стажу. І відповідно в цій ситуації, якщо дотримані ці положення, ці вимоги, ви маєте право піти на пенсію. Щодо того, що дружина є особою з інвалідністю, то на сьогоднішній день законодавство чітко не передбачає, немає норми, які надають право достроково піти на пенсію у зв'язку з отриманням дружини. Зокрема, є норми, які передбачають, що якщо в людини немає достатнього страхового стажу, то відповідно така людина в шістдесят п'ять років може отримувати соціальну таку допомогу, зокрема, в народі її називають соціальну пенсію, але оплата здійснюється вже не пенсійними органами, а департаментом соцполітики, зокрема, органами соцполітики, які дивляться ваші документи, перераховують і, відповідно, призначають таку соціальну допомогу. Якщо, наприклад, вам вже шістдесят п'ять років, достатнього стажу немає, то можете розраховувати на таку, скажімо, підтримку від держави. Наступне запитання також цікаве, зумовлене тими обставинами, в яких ми сьогодні перебуваємо, зокрема російсько-української війни. Запитують у нас, чи можуть громадяни відповідно бути подані в розшук, якщо вони не отримували повістку, а зараз відбуваються ситуації, коли приходять працівники поліції, говорять, що от людина, вона подана в розшук, оскільки працівники територіальних центрів комплектування надали відомості, що людина, наприклад, отримала повістку і не з'явилася за викликом. Отож, Щодо взагалі процедури оголошення в розшук, то е, така процедура передбачена нормами Кримінально-процесуального кодексу, і вона дійсно передбачає, що таке можливо бути застосоване до тих осіб, які е, фактично підозрювані в вчиненні кримінальних правопорушень, тобто оголошено підозру, не можна встановити місце перебування е, такої людини, то тоді вона оголошується в розшук відповідно до постанови, відповідно наявні всі підстави, зокрема є рішення суду, є обґрунтована підозра в вчиненні злочину і відповідно має бути відкрите кримінальне провадження. Просто так, якщо, наприклад, ви отримали повістку, не з'явилися, ця повістка була або для звірки даних, або для проходження медогляду, то тут ми не говоримо про кримінальне провадження, але якщо в ситуації, коли ви дійсно пройшли медогляд, наприклад, і не з'явилися вже по наступній повістці, то так, можуть бути обставини такі, що в рамках цього буде відкрите кримінальне провадження фактично, і в цій ситуації можуть працівники Т Ц К звертатися до правоохоронних органів відповідно з повідомленням про вчинення кримінального правопорушення, і вже в рамках відкритого кримінального провадження зможуть відповідно здійснювати такі дії, як оголошення в розшук, і відповідно вже шукати людину і доставляти її відповідно до органів Т Ц К. Наступне вже питання житлово-комунальної сфери, і цікавляться люди, чи може відповідно субсидія, яка надається на оплату житлово-комунальних послуг, покривати ті витрати, які, наприклад, надаються за утримання будинку. Тобто ми говоримо про багатоквартирні будинки, багатоквартирне житло, в яких є така оплата, як утримання будинку. Це, наприклад, якщо обслуговується О С Б Б, управлінськими компаніями, є така стаття витрат, як утримання. В кожному будинку вона встановлюється в залежності від того, як приймають збори мешканців багатоквартирного будинку, і варіюється від необхідності, від наданих послуг, тобто мешканці самі встановлюють тариф на утримання будинку. Проте на сьогоднішній день дійсно субсидія відшкодовує частину за утримання будинку, зокрема в межах норм, які встановлюються постановами Кабінету міністрів. Наскільки я пам'ятаю і знаю за останню інформацією, що на утримання будинку, на цю статтю витрат Кабінетом міністрів встановлено норма тринадцять гривень на квадратний метр. Тобто, якщо ви в вашому будинку маєте графу відповідно на утримання будинку менше, ніж ця норма, то будьте готові, що субсидією має покриватися вся сума відповідно на утримання будинку. Якщо понад норму, то відповідно враховуйте цей момент, що Субсидією покриється там до тринадцяти гривень, все, що зверху буде, скажімо так, ви мусите доплатити в рамках тої наданої субсидії. Тобто це також враховуйте. І відповідно, якщо будете приймати рішення на загальних зборах, то ваші голови О С Б Б повинні пояснювати цю ситуацію, повинні надавати інформацію, оскільки вони мають орієнтуватися в тих змінах, які відбувалися нещодавно. Друзі, наступне питання. Воно, напевно, було в нас вже неодноразово в ефірі. Кілька тижнів тому ми розглядали це питання, зокрема про те, чи можна приватизовувати сьогодні земельну ділянку під своїм житлом. Людина звернулася з сільського, сільської громади і запитує, що має будинок, який будувався раніше, але земля під цим будинком не приватизована, запитує, чи зараз може зробити якісь документи про те, щоб цю землю мати в своїй власності. Отож, станом на сьогодні дійсно можна отримати земельну ділянку, право власності оформити, якщо на цій земельній ділянці знаходиться якесь майно, відповідно, якщо були якісь надані в користування ця земельна ділянка. Не можна лише говорити про отримання земельних ділянок на ті земельні ділянки, які є вільними. Тобто, якщо на земельній ділянці немає ніякого майна, вона не давалася в користування, не сформована навіть пуста земельна ділянка вільна, як вона називається, то на таку ділянку проект землеустрою не можна розробляти в умовах воєнного стану, тому на це зважайте. Якщо ви на цій ділянці, про яку ви запитували, вже побудували будинок, то відповідно звертайтеся до землевпорядної організації, яка зорієнтує вас, підкаже, які документи необхідно зробити, і можете оформляти право власності на цю земельну ділянку. Будьте готовими, що потрібно буде також, якщо будинок не приватизований, його оформити право власності на цей будинок. Тому радив звертатися до землевпорядних організацій, які ближче до вас знаходяться, щоб вони підказали, з чого почати, який пакет документів надати, ну і відповідно запитати за ціну, скільки це буде коштувати. Друзі, наступне питання вже стосується мобілізації у зв'язку з прийнятим новим законом про мобілізацію. Відповідно, змінами до законодавства, точніше, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, запитують нас про право на відстрочку в людини, яка відповідно має батька з інвалідністю другої групи. І запитує, чи може цей чоловік отримати право на відстрочку, якщо є ще один брат, який навчається на денній формі навчання, має вісімнадцять років, а також брат, який відповідно є заброньованим, оскільки він рятувальник. І е, цей чоловік, він прописаний з батьками, е, батько має інвалідність, мама пенсіонер, і фактично в зв'язку, враховуючи останні зміни до законодавства, чи має він право на відстрочку.
Отож, якщо ми говоримо про новоприйнятий закон, то відповідно варто говорити про те, що в тих, скажімо так, документах, які є, які передбачають ці зміни, говориться про те, що особи, які мають дружину з осіб з числа інвалідності або батьків з інвалідністю першої чи другої групи, вони матимуть право на відстрочку за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними, і фактично, якщо відповідно немає інших осіб, які зобов'язані до закону їх отримувати, а також передбачено змінами до законодавства про те, що така людина, яка має відповідну групу інвалідності, вона сама повинна обрати того чи іншого, скажімо так, з числа військовозобов'язаних, хто за нею буде доглядати. Тобто у вашій ситуації ваші брати і ви є військовозобов'язаними всі, відповідно інших невійськовозобов'язаних немає, то в цій ситуації, ну, грубо кажучи, повинні обирати батьки, які фактично будуть вирішувати, хто буде здійснювати цей догляд, але будьте готовими, що оскільки у вас ще є брати, які фактично заброньовані, тут питання, як на це будуть дивитися органи територіального центру комплектування і, відповідно, яким чином вони будуть трактувати прийняті норми законодавства, які були от нещодавно прийняті. Друзі, і останнє запитання, цікаве, особисто для мене. Запитують у нас, яким чином змінити прізвище дружини, якщо от одруження було за кордоном, є свідоцтво про шлюб закордонної держави, але там немає жодної інформації про те, що дружина хотіла взяти прізвище чоловіка. Відповідно, в Україні, в ЦНАПі або в РАЦі говорять, що от вони не мають якби підстав, чому змінювати прізвище, оскільки там одруження не прохов-, не відбувалося в Україні, і вони не можуть таким чином на підставі цього змінити прізвище, і запитують, яким чином діяти, що робити. Отож, напевно, варто таки думати про те, щоб якщо дійсно дружина хоче змінити прізвище у зв'язку з одруженням, але оскільки одруження було за кордоном, там не передбачало можливості обрання прізвища чоловіка, то, напевно, варто йти по процедурі звичайної зміни прізвища. Таке можливе на сьогоднішній день в законодавстві України відбувається. Дає можливість закон дружині просто обрати ваше прізвище, змінити його, надати пакет документів, зокрема, відповідно, заяву написати, до заяви додати свідоцтво про народження заявника, свідоцтво про шлюб, якщо от шлюб був укладений, відповідно, фотокартки, Надати також письмове зобов'язання щодо відповідної інформації. Якщо ви, наприклад, подаєте цю заяву про зміну прізвища, ви мусите надати якби своє зобов'язання, що несете відповідальність про те, що ваші документи, які ви надаєте, підписані особисто з вами, засвідчується право справжності підпису на цих документах, а також про те, що відповідно ви знаєте ту відповідаль-, про ту відповідальність, яка встановлена законом за надання недостовірних відомостей. Тому, якщо ми говоримо про зміну імені. Також квитанція про сплату державного мита і, відповідно, після того, як ви подаєте цю заяву з пакетом документів, органи РАЦСу вони її розглядають, приймають і надають вам рішення про те, що погоджено вам змінити прізвище, міняють вам прізвище, і фактично відбувається процедура там зміни прізвища, ви міняєте свої документи на цій підставі, і таким чином можна рухатися, оскільки дійсно на сьогоднішній день в законодавстві немає таких ось якихось норм, які понормовували це питання з приводу того, що от ви одружилися за кордоном, і дружина виявила бажання взяти прізвище, повторно ж не будуть одружувати в Україні. Відповідно, і на цій підставі РАЦС і ЦНАПи вам і відмовляли, напевно. Тож, в мене все на сьогодні, друзі. Як завжди, чекаю нових запитань для того, щоб в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» через тиждень саме ваше запитання звучало на нашому телеканалі і ви змогли отримати безкоштовну юридичну консультацію. Всім вам дякую за увагу. З вами був Валентин Хаймик. Мирного неба нам всім і до зустрічі через тиждень.